Усім, усім привіт! З вами канал Дядько Роман. п'ятнадцяте липня. Третій день вже молотимо. Перейшли вже на свої городи. Вчора по людях трохи молотили. Але толком не знімав нічого. А сьогодні, думаю, відзніму вам відео. Поїхали ми сьогодні на свої городи. Жара капітальна. Це взагалі жесть. Но пшениця дуже гарна. Перший год у нас така шикарна пшениця, що на полі, що на городах, дуже гарна. Не влазить навіть у жатку. Ось така густота. Дядько Роман в шоці. Густа така, що капець. Ну цю ми на городах трошки підживлювали. Через те вона така шикарна. Оце така пшениця. Дуже гарно. Довольні капець. Так, того разу я не знімав на комбайні. Цей раз вже відзніму відео на комбайні. Тут щось лазило, топтало. Там в краю взагалі щось витоптало. Чи кабани лежали, чи що. Витоптали трохи, але нічого підібрали. Комбайник лупасить капітально. Пилюка, треба тікати. Так, зараз полізу на комбайн. Покажу вам там.
Ось така гарна пшениця. Ми вже переїхали на другий город. Ну, сюди в берег трохи дрібніша. Отака. Ну, а там уверху, то там теж шикарно. Густа, колоски гарні. Ну, а сюди в берег, то понятно, що буде трохи дрібніша. Але нічого. Молотить капітально. А ось яка пшеничка вища. От такі колоски, бачите. Густота дуже гарна. В жатку не влазить. Перша понижена. Даже повишеною не тяне. Дуже велика маса. Оце так уродила пшеничка в цьому році. Дуже гарний урожай. Скільки сіяли пшеницю, ні одного разу такого не було. А в цьому році прямо сипанула добре. Останній город на сьогодні. Тут теж гарна пшениця. Газончика вже відправили. Остальне будемо добивати в бункер, бо не влазить. Ось така пшеничка. Дядько Роман перший пониженою йде, бо не влазить. Комбайн аж гавкає. Та яка навалює. Ну що ж, на цьому будемо завершувати відео. Останній город. Будемо їхати додому, готувати місце, щоб висипати пшеницю. Дуже жарко. Це капець. Але нічого, зараз домолотимо додому, скупаємося та й будемо готувати місце. О, Агроном прилетів. Оце таке, шановні підписники, глядачі. Всім здоров'я, добра, миру, щастя і гарних врожаїв. Всім пока. З вами був дядько Роман.